Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ну, ось дивіться, що у мене вже нарешті вийшло. Так. Так, цей дзвіночок без схеми. Що получалось, те й творила. Так, тут я доплела ось цю кайму. Дзвіночок також без схеми. Також плела. Творила, творила, творила. Ну, що получалося, старалася. Так, тут, тут, тут. Ну, ось така іграшка. Так, як такий, як кулончик. Так, а тут я вже цей ананасик виплела по схемі. Так, ну ось так. Так що в мене вийшло. Залишилось мені випрати, накрахмалити і заблокувати. Так, ну ще в мене є. Будуть ще композиції, вони різні. Ну, я так і планувала, щоб вони були всі різні. Так що ось така краса в мене вийшла. Да, творчості в мене з творчістю не так, творчості не так багато в мене, щоб так, ну, вчуся, розвиваю її. <laughs> Так що творчість розвиваю. А я дякую, що ви в мене є. Гарного, пречудового вам настрою. Бережіть себе, любіть себе, любіть Бога. І я вас також люблю. І пока-пока. Завтра буде цікавіше. До завтра.